Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз прогулююсь нашим містом. І подивіться, яка краса, просто під ногами. Я не знаю, але мені це так подобається. От по цьому йти. Бачите? <laughs> Оце як листя шуршать. Оце як круто таке відбувається. Я не розумію, на що це треба підмітати. На що воно? Чого воно не може отак просто лежати, як от на даному клаптику, так, цієї плитки. Погляньте, як класно, одразу відчувається справжня осінь. Нащо ці листочки взагалі чіпати? Погляньте, як отам круто, а? Боже, машина така шумна. От. Гуляю в пошуках пригод, знаєте. Була по справах і думаю, там тут поруч наша, якби, ну так, центральна вулиця, думаю, треба прогулятися, подивитися, що до чого, що взагалі відбувається. Якось так. Друзі, погляньте, як класно листячко виглядає серед травки зеленої. Якщо вона ще зелена, взагалі топчик. Бачите, як воно так розкидано, так, небрежно, так би мовити. І от воно дуже класно. Ще зелена така соковита травка. І сонечко ось тут ще її пригріває. О, погляньте, який супер. М-м-м. Взагалі сьогодні така погодка тепла. От, ну так, як, на сонечку тепло, а звичайно, що в тіньочку то прохолодно, то щось таке незрозуміло. Дивлюсь, хто вже куртки познімав, а хто без е, головних уборів, так. Так класно. І от для мене, як завжди, якась загадка, знаєте, знов листя. От я не розумію, ще якби не вечір, тільки обід, чогось от головна наша вулиця, ну вона не порожня, але вона, ну, повна, погляньте, скільки людей. Ну, зрозуміло, що то молодь гуляє, то таке. А отак люди гуляють. Я не розумію, ну, де вони працюють? <laughs> Де вони працюють? Вони зараз всі працюють онлайн, знаєте, можливо.
Чи вони працюють по півдня. От. Можливо, хтось з вас запитається, що питаю, де працюють, а сама чого, так, гуляєш і не працюєш? У мене сьогодні вихідний, друзі. Вихідний сьогодні взяла собі, щоб позайматися своїми справами, тому що інколи потрібно. Ну, в такі ж там суботу-неділю не можеш все вирішити, так? Тому а, треба інколи займатися справами в будні дні. Ну, все одно я вважаю, це менше так. Все одно ж де ж вони працюють, так? А де? Не знаю, і кав'ярні ось так повні. І просто люди прогулюються. Отут, як завжди, картини. Я вже вам знімала якось, пишу портрети. Знімала якось влог з вулиці. От, і ви бачили різні картини тут, портрети, що можна побачити, пейзажі. Я взагалі вже казала вам раніше, що це відбувається багато років. Якось був такий момент, коли ось нікого не було. Взагалі. Я ж, знаєте, так трішки хвилювалася. Думаю, де поділася ця, а, ця звичка чи що традиція цих художників? Де? Слава Богу, що воно є все ж таки. Дякувати. О, тому, кому потрібно, все можуть користатися цими послугами. Взагалі дуже гарні картини. Різні такі браслетики, он, сувенірчики. Все, що хочеш. Угу. Цікаво. Тут, мабуть, вони і рамки ж виготовляють для а, картин. Напишіть в коментарях, хто полюбляє картини, у кого в квартирі їх повно. Хто їх, не знаю, колекціонує, хто, можливо, любить щось, якийсь там свій стиль. Гарно виглядає. О, і тут же йде згадка про Хеллоуін, да? Як завжди, це ж наш тридцять першого буде Хеллоуін. Не знаю, хто його святкує, чесно. Ну, друзі, воно ж пішло це свято. Ну, його раніше не було, ми його не знали, не святкували. А це останнім часом якось воно модно стало. Не знаю взагалі. Не розумію його, якби, сенс і взагалі на що воно потрібно. Але є люди, які там прикрашають так і свої домівки, ну і магазини ми бачимо, теж активно готуються. Ви бачили попередній мій е, блог, Сінсей, я вам показувала різні е, декорації так, для оформлення свята. Тож все ж таки бачу, що воно йде е, повним ходом. Вон ще є солодка лапа для любителів. Теж гарно.
Друзі, про що я і казала, що магазинчики прикрашають, бачите, до свята. Але це в нас не магазинчик, це в нас аптека. <laughs> Доброго дня. Ні, ну прикольно, молодці. Створюють настрій людям. До речі, дивилася в Аврорі дуже багато оцих різних, знаєте, ну, дрібничок, так, для прикрашання цього свята. Як завжди, це виділяють цілий відділ і присвячують цьому дню. До речі, зараз йду і думаю, оце ж м- сьогодні в нас середа, і напередодні, як завжди, це є ідея Чорна п'ятниця. Ну, я знаю, за кордоном вона дуже там цінується, і вона дійсно така є. Тому що ось ціни реально поділяють навпіл. А у нас, я не знаю, я стикалася в магазинах саме промислових, так? Ну, наприклад, та ж сама техніка. Ну, не знаю, я не помітила, я не відчуваю цієї знижки. От все ж таки мені здається, що працює система, іде спочатку націнка, а потім вже воно е- знижується до тієї бажаної суми. Ну і виходить та ж сама сума, яка і була. Ну таке, тому от я особисто не вірю в цю чорну п'ятницю. Поділіться, до речі, в коментарях, хто а, вдало закуповувався саме в цей день, знаєте, здійснив е, покупку своєї мрії. Вон яке сонце яскраве. Прям такий день, не осінній, а начебто весняний, знаєте. Вон така погодка класна. Хоча зранку, як завжди, прохолодно. От. А вже після обіду нормально. Декілька днів у нас дощі прям лили, так прохолодно було. Зараз благо норма.